Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про найгірші пасівки в Brawl Stars. Тому я рекомендую кожному з вас додивитися дане відео від початку до кінця без перемоток, оскільки після його перегляду ви зможете собі зекономити більше 20 тисяч золота на вашому аккаунті в Brawl Stars. Ну і також я прошу поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту. Ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Зразу хочу сказати, що це список не топ, то есть я просто перечислю найгірші пасівочки там від першої до останньої. Ось. Ну і перша пасівка, як ви вже могли зрозуміти, на Тіка. А іменно перезарядка. Тік перезаряджається на 9% швидше. Щоб ви розуміли, ви цього навіть не замітите в каточці. Тобто перезарядка в Тіка, в принципі, є дуже повільна. Ось. Ну і пасівка, по суті, мала би вам з цим допомогти, якби було ще 20, там 25%, тоді ще ок. 9% то от тупо не помітите. А ось, зважаючи на те, що Тік — це бравлер, в якого найменше хп в ігрі, то пасівочка на хіл йому дуже і дуже допоможе. Тому рекомендую купляти просто другу пасівку, першу пасівку і не паритися. Наступний бравлер з нашого списку — це Гром, з його пасівочкою Обхід. Коли Гром назбирує свою ульту, він рухається на 15% швидше. В принципі, звучить непогано, але на ділі ви мусите тримати ульту, щоб працювала пасівочка на прискорення. По суті, щоб він рухався швидше, це прикольно, але ви не можете юзати ульту. А ульта Грома — це дуже імбова штука, її треба постійно юзати, як, наприклад, ульту Дінамайка. Тому можемо сказати, що ця пасівка просто не потріб, особливо, якщо звернути увагу, що його друга пасівочка дає йому додатковий урон, що завжди корисно. Наступна пасівочка в нашому списку — це перша пасівка на Мелоді. Швидкий ритм. Кожна нота, яка супроводжує Мелоді, збільшує її швидкість пересування на 6%. Ця пасівка, вона, в принципі, ну, має місце бути, типу, вона ще більш-менш. Ну, але якщо звернути увагу на її другу пасівочку, то тут її ноти тримаються на 25% довше, що набагато корисніше, чим швидкість. І я, як ви бачите, вже навіть сам зробив цю помилку, я купив першу пасівку, оскільки, ну, думав, що це буде краще. Ну ні. Справді, якщо ви хочете переігрувати Мелоді, просто за рахунок того, що у вас будуть триматися ноти довше, вашого противника вони вже, наприклад, пропадуть, а у вас ще будуть. Тобто ця пасівка набагато краща, і цю пасівку я справді не рекомендую купляти, вона сильно вам нічим не допоможе, а там знову ж таки додатковий урон, як вже й казав, він буде набагато кращий. Далі по списку у нас йде Бонні з її пасівкою Зуб мудрості. Що робить дана пасівка? При попаданні молочний зуб Бонні розлітається на осколки, які додатково наносять 25% урону всім ворогам, в кого вона впаде.
Ну, загалом, то і звучить прям непогано, але давайте подивимося, що вона робить в катці. Після того, як ми прочитали опис даної пасівочки, потрібно затестити, як це буде працювати в каточці. А буде це працювати просто жахливо. Подивіться. Тобто радіус супер маленький, просто міні-мізерний. Ну, коротше, цю пасівку не рекомендую купляти ні при яких обставинах. Краще візьміть її першу пасівочку, там дальність супера Бонні збільшиться на 36%. Тобто, коли ви вистрілили, ну, з пушки, типу, активували свою ульту, отам вам жорстко допоможе. Дальність буде набагато більше через пасівочку. Тому беріть тільки цю пасівочку, тут це навіть не обговорюється. Наступна пасівочка по списку на Менді. А іменно її друга пасівочка на щит. Що вона робить? Коли ви сфокусувалися, Менді получає щит, який зменшує урон на 30%. Ну, здається, цікаво, ну але з другої сторони, ну ви ж не будете стояти, коли по вам прилітають тичечки, так? От стріляє по вас Пайпер, Брок, а ви що, будете стояти під щитом, бо у вас на 30% менше урону прилітає? Та це, я не знаю, от летить вас 1000 урону, то і 700 по вас прилетить, 30 типу, з'їсть щит. Мені здається, що це повністю не потрібна пасівочка, особливо коли є інша. Коли Менді сфокусувалася, то її вистріли летять на 20% швидше. Оце імба, це просто пасівочка імба, обов'язково беріть тільки її. За цю пасівку просто забудьте і ще своїм друзям, скоріше, щоб теж не купляли. До речі, можете скинути це відео друзям теж, щоб вони краще грали в БС. Наступний у нас по списку йде Гаус. З його пасівочкою просування по службі. Я зараз не буду читати повний опис цієї пасівки, що вона робить. В Гавса появляється певна зона дії, вона там маленька, щось на три клітиночки, де якщо у вас в цій області знаходиться тімейт, то він буде додавати своєму тімейту по 30 хп додаткових в плані. І, ну, по-перше, ця пасівочка, по суті, грається тільки для дуо. Тобто в соло вона взагалі не потрібна, ви не будете мати тупо кому додавати хп. Для тріо ваш тімейт здохне і хпшки пропадуть, то саме в дуо. Та й в тріо це навіть, напевно, гірше буде. Тобто дана пасівочка тільки для дуо, і то зараз, ну, нема такого. Тобто я не знаю, коли я останній раз бачив, що там, я не знаю, Гавс і Рози грали, щоб Рози було багато хп. Тобто дана пасівка зараз, ну, просто не в меті, і я справді вам не рекомендую її купляти. Хіба якщо ви апаєтеся в дуо і там, я не знаю, хочете на якийсь 30 ранг, і ви впевнені, що ваш тімейт потягне, тому що там в основному буде відігрувати тімейт. Тобто ви просто йому надаєте і надаєте більше хп, ось, а самі просто бігаєте біля нього і там, не знаю, вас вбили, ви знову заспавнились і далі надаєте хп. Ну якщо здихає ваш тімейт, всі хпшки, які ви назбирали, пропадають. Тому, не знаю, я б рекомендував брати просто-напросто першу пасівочку і не паритись. Друга пасівочка відносно важка. Далі у нас йде пасівочка на Мейсі.
А іменно, я не знаю, до речі, хто її може взагалі брати, там пасівка друга просто імба, але зараз ми до неї повернемося. Ювелірна точність. Урон від основної атаки на максимальній дистанції збільшується на 20%. Здається, круто, тобто наносила вона там, я не знаю, ну скільки, ну 1000 хп зносила, наприклад, так буде зносити 1200, там, не знаю, зносила 2000 хп, буде зносити 2400 і так далі. Здається, що круто, але по-перше, за Менді, в принципі, важко попадати, а тим більше на самій більшій дальності. Плюс в багатьох ситуаціях ви будете атакувати просто ближче, і дану пасівку ви навіть сильно не будете використовувати, тому серйозно, побережіть 2000 голди і візьміть просто-напросто або іншу пасівку, ось, або просто не купляйте тоді взагалі пасівку. Ну а взагалі рекомендую взяти просто другу пасівочку, то есть дрож, я не знаю просто як це перевести. Коротше, коли вона зачіпає ультою своїх противників, то вони сповільнюються на 2 секунди. Це дуже круто. Ви можете зразу по ним дати всі 3 тички, то есть вони будуть дуже повільно рухатися, і ви зможете їх, дати кілька тичок. І все, і скоріше всього, що ви їх просто-напросто винесете. Ця пасівочка дуже крута, ось, і вона вам буде сильно допомагати спасатися від всяких вбивців. Тому, справді, рекомендую брати тільки другу пасівку, за першу забудьте, як то уявіть, що її тут взагалі нема в БС. Далі в нас йде пасівочка на Сквіка, а іменно цепна реакція. Вибачаюся, що голос змінився, але тут є дуже багато помилок тому, що я сказав, тому мушу переозвучити. Коротше, цепна реакція. Дана пасівочка, я навіть не знав, до речі, що така в Бравлі є, іменно на Сквіка, тобто я завжди граю зі суперлипкістю. Коротше, суперлипкість, вона сповільнює всіх противників, які зачепили ульту Тіка, до кого вона не Тіка, а Сквіка, до кого вона типу прилипла. Ось, ну а цепна реакція, я не знаю, вона буде збільшувати урон, якщо в зоні дії є противник. Тобто, якщо ви там двох зачепили, урону буде більше. Якщо трьох зачепили, знову ж таки, урону буде більше. Ну, загалом, я не знаю, хто буде проти Сквіка ходити разом, тому, ну, пасівка більше така не потрібна, коротше кажучи. Краще візьміть суперлипкість, вона і в ШД буде вам допомагати. Та в будь-якому режимі суперлипкість буде просто-напросто краща, тому беріть її і не партеся. Поїхали далі.
До речі, схожа пасівка є і на Бастера, чимось нагадує Сквіка, ось. Я теж з нею колись грав, зараз вона, ну, відносно тупа. Коротше, основна атака Бастера наносить на 15% більше урону за кожного тімейта в зоні дії його супера. Ну, не знаю, скільки це корисно, знову ж таки, потрібно, щоб тімейти бігали біля вас, а у багатьох бравлерів є splash урон, тому вряд ли вам це сильно допоможе. І я дуже сумніваюся, чесно, що будуть ситуації, коли ви справді зможете використати нормально цю пасівочку. Візьміть просто другу пасівочку, не можу сказати, чи вона супер імбова чи ні, але я граю просто-напросто з нею і вам рекомендую.
Наступна пасівочка у нас на Карла, а іменно посилений кидок. Що вона дає? Коли Карл кидає кирку, то вона на 10% швидше летить в одну сторону і, відповідно, швидше повертається. Загалом, ви того, знову ж таки, сильно не замітите в каточці, тобто там 10% ви того тупо не замітите в каточці, я не знаю, ким треба буде, щоб це помітити. Ось, та й всі грають зараз його пасівочкою на щит, ось це справді імба, знову ж таки. Забудьте про цю пасівку, вона вам просто не потрібна і грайте чисто зі щитом. Вам, по-перше, так легше буде, по-друге, ну, просто більше користі буде, та й по всьому. Наступна пасівочка на Чарлі. Що вона робить? Це слизь. Коротше, коли ви кидаєте свою пасівочку, за вами лишається слід, який буде сповільнювати противників. Якщо ви нічого з того не зрозуміли, зараз покажу, як це буде виглядати в каточці. Що робить дана пасівка? Коли ви кидаєте свою ульту, за нею лишається ось така штучка, яка буде сповільнювати противників. Ну, я знову ж таки не знаю, наскільки це буде корисно, мені здається, що це взагалі не потрібно. Тобто це можна і зробити як фішечкою Чарлі, тобто навіть не пасівкою, а звичайною стандартною її, я не знаю, функцією, навіть не знаю, як то вам пояснити. Ось, тобто, ну як пасівка, це просто, я не знаю, від неї користі супер мало буде. Тому я і зайшов в дружню гру, щоб вам це все показати. Ну, таке, чесно кажучи. Не знаю, наскільки вона потрібна, я навіть не купляв, бо мені просто здається, що ця пасівка від неї ніякої користі. Плюс, ну, от перша набагато краща пасівка. Ну, це, звісно, моя думка, абсолютно все, що я в відео кажу, це моя думка. Хочете, купляйте, просто це моя, я не знаю, рекомендація. Ну і остання пасівка на сьогодні — це на Сема, а іменно безкінечна зарядка. Що вона дає? Коли перчатки Сема лежать на землі і біля них є противник, то вони назбирують ульту Семові. Ну, не знаю, наскільки це корисно, особливо коли його перша пасівочка на підхил, вона просто імба. Зразу вам кажу, цю ніколи не купляйте, але я вам просто покажу, що вона робить. Оскільки я також її маю куплену, не знаю, чи вибив, чи купляв, чесно не пам'ятаю. Ну, коротше, як вона працює, дивіться. Ми закидаємо ульту і поступово у нас буде збиратися нова ульта. Тобто, бачите, є радіус дії, ось, і по ньому, ну, в зоні тої дії є противник. Наскільки це корисно, я не знаю, чесно. Наскільки це буде корисно, хіба, якщо там, я не знаю, по ситуації буде так, що... Далі, який радіус ульти, га? Все. Тобто оцей маленький радіус, тільки в нього збирається ульта. Я не знаю, ну це бред. Це не пасівка, а бред. Зараз, наприклад, воно взагалі не чіпає противника, хоча, по суті, воно б мало мені набивати ульту. Ну, я не знаю, думайте самі, чи потрібна вам ця пасівка чи ні, але я би не знаю. Я би не купляв ні за які гроші. Ну, типа, пасівка бред, об'єктивно. Я не знаю, як Supercell це зробили, то і серйозно, якщо постаратися, можна зробити саме просто неіграбельним. Візьміть ще оцей гаджет і, ну, коротше. До речі, про гаджети ми поговоримо в якомусь іншому відео, якщо, знову ж таки, цей набере хороший актив. Коротше, на цьому буду закінчувати дане відео. Я вибачаюся, що вчора відос не вийшов. Сьогодні я взагалі вже мав бути на роботі, але я вам що записую відос. Тому повторюсь, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і постараюся випускати відоси хоча б раз у 2 дні.
І, до речі, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, чому вчора не вийшло відео. А іменно, я вчора возився, шукав павербанки, переходники. Коротше, тепер як не буде світла, в мене хоча б буде інтернет, що вже дуже, я думаю, непогано звучить. Тому, скоріш всього, можливо, навіть буду стрімити. Напишіть в коментах, чи хочете стрім. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.